Сьогодні у випуску ветеран пройде 60 кілометрів на милицях, щоб зібрати гроші для побратимів.
Це для того, щоб назбирати коштів для гастроскопа, який дуже потрібен у нове приймальне відділення, яке буде будуватися у місті Києві.
Морозиво компанії «Рудь» Лєнінградскоє українці знайшли в Ізраїлі.
Я стою біля цього холодильника, ми постійно беремо українське морозиво. І тут з'являється Ленінградське, і я подумала, що переплутали. Ну, час від часу люди там перекидають щось, десь взяли, передумали, викинули. Ціла коробка, дві коробки стоїть.
Для переселенців у Звягелі шукають житло.
Ми з перших днів організували і харчування для цих людей, і міжнародні фонди допомогли, аби надати прихисток, аби забезпечити всім необхідним. Сьогодні ці люди проживають в дитячому садочку, який ми виділили для них.
Все, з Богом.
Житомирянин Олександр Швецов втратив ногу у 2014 році під Луганськом. Сьогодні з протезом та милицями ветеран розпочав піший марафон «Із полум'я зродились» і збирається пройти від Житомира понад 60 кілометрів назустріч побратиму Сергію Храпку, який одночасно з Олександром стартував із Києва.
Сергій Храпко вийшов із Києва і долає перші кілометри.
120 кілометрів хочуть пройти ветерани. Олександр каже, що пройде більшу частину шляху.
Не знаю, дасть Бог пройду 10, дасть Бог 15. Я знаю просто, що Сергію важче йти, бо в нього немає руки і ноги. І якщо мені допомагають костилі, то йому, мабуть, нічого там зараз не буде допомагати. Тому я думаю, що я маю долати більшу дистанцію, ніж він, і тим самим йому допомогти скоротити йому дистанцію.
Кожен крок для обох – це непрості зусилля, розповідає Олександр. Каже, що цим чинком хочуть привернути увагу людей до потреб створення сучасного приймального відділення Національного військово-медичного клінічного центру і збирають гроші на гастроскоп.
Все це для того, щоб назбирати коштів для гастроскопа, який дуже потрібен у нове приймальне відділення, яке буде будуватися у місті Києві. Цей гастроскоп вартує приблизно 3,5 мільйона гривень, але цей апарат має лікувати, а також рятувати життя наших посестер та побратимів. Зараз перед стартом вже є приблизно 350 тисяч гривень. Це те, що люди нам надонатили вже до початку того, як ми почнемо йти. Але якщо відверто, якщо б це була б навіть просто одна гривня, це все одно було б добре, бо ми хоч щось вже до цього доклали. Сьогоднішня подія, я не знаю, можливо, це буде ще одним таким Нагадуванням людям, що потрібно донатити до останнього, поки не переможемо.
Подолати дистанцію ветерани хочуть за тиждень. Нагадаємо, що в жовтні 2022 року Олександр вже проходив марафон із Одеси до Яремче. Тоді колишній військовий зібрав понад 4 мільйони гривень на потреби побратимів. За ці кошти Олександр придбав автівки, амуніцію та обладнання для ЗСУ.
Ті автівки, на які ми збирали кошти, це було.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомир.
Вироблено в Україні. А тепер наше прекрасне морозиво, якого тут багато. Рудь. Ось показую всім. Давай проблема. Так. Made in Ukraine. В супермаркеті за кордоном знаходжу стенд Рудь, наше морозиво, ми перевіряємо баркод Made in Ukraine. І ескімо називається Лєнінградскоє. Російською мовою ще й написано. Виробник Рудь.
Марія Дорощук, українка з Луцька, зараз проживає у Ізраїлі. Каже, що такого товару в українському секторі не очікувала побачити.
Тут секторами все. Є російська, ізраїльська, італійська продукція, українська продукція. Я стою біля цього холодильника, ми постійно беремо українське морозиво, ми знаємо, де воно стоїть, і не було цього морозива. Цього ленінградського не було, бо ми раз на два, на три дні приїжджаємо в цей магазин і беремо морозиво. І тут з'являється ленінградське, і я подумала, що переплутали. Ну, час від часу люди там перекидають щось, десь взяли, передумали, викинули. Ціла коробка, дві коробки стоїть. Я уявляю, як це росіяни підходять, ну там умовно проходять наш стенд український, українського виробництва з українською продукцією і бачать там ленінградське морозиво.
Таке морозиво компанія «Рудь» дійсно виробляла, каже Людмила Юрківська, начальниця відділу маркетингу компанії.
Компанія «Рудь» здійснювала поставку торгової марки «Ленінградське» для нашого ізраїльського партнера до початку війни. Після початку воєнних дій було призупинено виробництво, і ми перейшли на інший продукт, який також реалізовується в Ізраїлі – торгова марка «Ескімос». Наразі та упаковка, яка зараз висвічується в соцмережах, це та частина продукції, яка була вивезена в Ізраїль і допродається в торгових мережах. Торгова марка «Ленінградська» належить нашому ізраїльському партнеру. Торгова марка «Рудь» відмовилась від виконання контракту в частині виробництва морозива під торговою маркою «Ленінградське». Про це йдеться в нашій офіційній заяві, яка розміщена на сайті торгової марки «Рудь».
Коли припинили виробництво цього морозива, в компанії нам не розповіли.
Завтра буде збори і буде вияснення щодо точних дат пакування. Нічого не можу вам ні підтвердити, ні спростувати.
Я зрозуміла.
Завтра будуть ці збори.
Будь ласка.
О, дивись, 24.11.22.
По 24.11.24.
Тетяна Докач, Тетяна Ривак, Дмитро Клименко, Суспільне, Новини Житомир.
У Звягелі переселенцям з Донеччини шукають домівки. 5 травня 2023 року евакуаційним потягом до Звягеля приїхали 12 людей, з яких 5 дітей. Сьогодні в громаді шукають житло для цих людей і звернулись до жителів надати будинки безкоштовно або в оренду, каже Ірина Гуць, заступниця Звягельського міського голови.
Серед цих людей є вагітні дівчата, також є пенсіонери, люди, які потребують сьогодні як соціального супроводу, так і повністю медичної допомоги. Тому ми з перших днів організували і харчування для цих людей, і міжнародні фонди допомогли, аби надати прихисток, аби забезпечити всім необхідним. Сьогодні ці люди проживають в дитячому садочку, який ми виділили для них. Сьогодні ви цю новину висвітлили. Розуміємо, що вони потребують іншого житла, а оскільки буде, власне, дівчина народжувати, і поки що ми змушені забезпечити всім необхідним. Ну і для того, щоб людям було більш комфортніше, для того, щоб вони могли швидше соціалізуватися, влаштуватися на роботу.
Тетяна Скоростенська, Дмитро Клименко, Суспільне, Новини, Житомирщина.
У Житомирському Свято-Михайлівському кафедральному соборі 15 травня провели в останню путь 31-річного військовослужбовця Михайла Кімкіна. З воїном люди прощалися, стоячи на колінах. Михайло Кімкін загинув 9 квітня 2022 року, визволяючи Україну від російських військ на Харківщині, каже Наталія, тітка Михайла.
Він загинув під Ізюмом, село Сулігавка. Там були бої, і не можна було просто добратись туди. А з ноября місяця він лежав уже в Дніпрі в морзі, ми чекали ДНК. Дуже хороша, позитивна людина була, завжди тільки улибався. Його багато хто знав і тільки з такої сторони. Любив дружину і дітей. І все, з чим він займався, це своєю сім'єю.
Дуже світла, дуже доброзичлива людина. Двоє маленьких дітей залишилося.
Михайло Кімкін народився і виріс у Житомирі. Навчався у 19-й школі, згодом у Житомирському медінституті. Захищати Україну пішов у перший день повномасштабного російського вторгнення, каже Ольга Юрченко, директорка міського центру соціальних служб.
Він відслужив строкову службу і потім працював на різних посадах. І вже ось останні роки перед повномасштабною агресією він працював у сфері комунальних служб Житомирської міської ради, безпосередньо і Зеленбуд, і Домком. Ось і з початком повномасштабної агресії він був мобілізований одного з підрозділів десантно-штурмових військ України, став на захист України.
Олександр Валько, сусід загиблого, запам'ятав Михайла відповідальним та професійним. Каже, він постійно долучався до роботи ОСББ «Житичі», будинку, у якому проживав.
Його батько Володимир працює сантехніком у нас в ОСББ «Житичі», а Михайло постійно приїжджав і допомагав нам. Він стільки роботи зробив, багато наших будинкових проблем вирішував. Він був дуже безвідмовний. Що вдень, що вночі. Не встигнеш звернутись до нього, а він вже тут. Дуже душевний.
Очень душевный.
Молодь такі професії не опановує, і це треба мати фах, треба мати багато років досвіду для того, щоб це робити і це забезпечити.
Михайла Кімкіна поховали на Смолянському військовому кладовищі. У військовослужбовця залишилися дружина, двоє синів та батьки.
Житомирянка Ольга Качур вже 10 років займається народною творчістю, створює гердани та прикраси з каміння. За 8 років Ольга сплела понад 1000 гердан, а розпочалася її творчість з дитинства.
Десь з 6 років мене мама навчила вишивати хрестиком. Пізніше це переросло в вишивку бісером, і з народження дитини якось повело мене в прикраси. У мене завжди була потреба робити щось руками. Вишивка, бісер, потім переключилась на каміння, браслети. І в один момент мене знайома запитала, чи не хочеш спробувати робити гердани? Я їй сказала, що це таке. І прийшовши додому, я залізла в інтернет, подивилася, що це таке, як воно робиться.
Ольга говорить, що в соцмережах вона замовила станок і почала робити гердани. З початку повномасштабного вторгнення Росії ця справа рятувала її від депресії.
Я не думала про те, що це комусь буде треба під час війни. В мене була просто потреба плести, просто потреба ткати.
Майстриня каже, з часом люди почали замовляти прикраси. Так у неї з'явилося багато друзів, серед них і волонтери, говорить Ольга.
Тоді поставало питання, а чим я можу бути корисна у цей період. Тому я з радістю надаю волонтерам свої роботи безкоштовно, щоб вони їх розігрували.
Ольга надає свої вироби для благодійних аукціонів. Жінка каже, на її рахунку 6 аукціонів. До Дня вишиванки від продажу 3 її гердан зібрали понад 6 тисяч гривень.
Конкретно гроші з цієї даної лотереї, тобто 6 тисяч, вони направлені на закупівлю жорстких нош для 138-го батальйону ТРО, для медиків 138-го батальйону ТРО. Вони відправляються на схід, тому зараз є нагальна потреба саме у жорстких ношах.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.
16 травня у Житомирі буде хмарно з проясненнями. Зранку дощитиме, температура повітря від 11 до 21 градусу тепла. У Бердичеві хмарно, вранці йтиме дощ, температура від плюс 13 до 23 градусів. Дощитиме зранку і в Коростені, температура повітря від 13 до 21 градусу з позначкою плюс. У Малині очікується хмарна погода, вранці дощ, повітря прогріється від 13 до 22 градусів. У Звягелі протягом дня небо буде вкрите хмарами, вночі та вранці йтиме дощ, температура повітря від 11 до плюс 21 градусу. В Овручі хмарна погода до самого вечора. Зранку передбачають сильний дощ, температура повітря від 11 до 20 градусів з позначкою плюс.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Я народилась в місті Харків. У мене мама із українського села. І мова була, ну, то, що називається зараз суржик. Я вчилася у російській школі. У нас була українська мова була, але переважно ми всі розмовляли російською. Папа в мене росіянин із Белгорода. Коли я приїхала у Чернівці, мені дуже захотілося розмовляти українською. Більш того, я музикант по своїй першій професії, мені дуже цікава і мелодика. Тоді Шахріяр сказав своєму братові Шахземану: я хочу побачити це на власні очі.
Як і чим живе Україна в умовах війни?
Про все найважливіше з життя країни та світу.
Наслідки обстрілів, історії порятунку, життя в окупації.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.